Кажуть, що всі люди брешуть, але я впевнений, що це неправда. Або, можливо, це моя перша брехня у цьому відео. За статистикою, люди брешуть щонайменше двічі на день. А якщо вам здається, що ви ніколи не брешете, можливо, це вже самообман.
Ти брехло. Ах, брехун.
Брехня супроводжує нас протягом усього життя. Вона може дратувати, допомагати чи навіть рятувати. Але звідки вона взагалі взялася? І чому ми всі обманюємо, навіть якщо це суперечить моральним принципам? Здатність обманювати відігравала важливу роль у виживанні. Ще на ранніх етапах еволюції люди зрозуміли, що обман допомагає уникати небезпек, здобувати ресурси або підвищувати свій статус у племені. Ті, хто вмів хитрувати, частіше виживали і залишали потомство. Ви, напевно, не здогадуєтесь, що тварини також вміють брехати. Хамелеони змінюють колір, маскуючись від хижаків. Примати іноді імітують поведінку, щоб ввести суперників в оману, наприклад, прикидаються, що їм не потрібна їжа, а потім швидко її хапають. Деякі птахи, як, наприклад, дрозди, імітують крики хижаків, щоб відлякати інших від їжі. Тож брехня – це не лише про людину, вона є частиною природного світу. Діти починають брехати приблизно у два роки. Це момент когнітивного прориву. Дитина розуміє, що може впливати на думки інших, змінюючи інформацію. Це частина їхньої соціалізації.
Та ну мамі хоч не бреши.
Вчені з Торонтського університету виявили, що діти, які рано навчились брехати, демонструють вищий рівень когнітивних здібностей. У дослідженні діти, які обманювали під час гри, краще розуміли наміри інших людей і мали більш розвинений соціальний інтелект. Брехня часто змінювала хід історії. Троянський кінь. Греки вигадали дерев'яного коня, щоб проникнути у Трою. Цей обман дозволив їм виграти війну. Друга світова війна. Союзники використовували фальшиві танки, дезінформацію, щоб обманути німців перед висадкою в Нормандії. Шахраї в науці. Навіть в науці були приклади обману. Відкриття пілтдаунської людини, яке довгий час вважали справжнім, але згодом виявилось підробкою. У сучасному суспільстві брехня виконує кілька функцій. Брешемо, щоб уникнути покарання або негативних наслідків. Брешемо, щоб не образити інших, соціальна гармонія. І брешемо, щоб досягти цілей шляхом впливу та маніпуляції.
Але найгірше – це самообман. Люди часто брешуть собі, дотримуючись чужих стандартів, виконуючи ролі, які їм нав'язало суспільство. Вони можуть усе життя йти шляхом, який їм не підходить, і навіть не помічати цього. Брехня – це як сіль, трохи додає смаку, але якщо переборщити, буде гірко. Самообман часто пов'язаний із страхом реальності чи бажанням уникнути болю, але життя в брехні може призводити до внутрішнього конфлікту, втрати сенсу і навіть депресії.
Ну, як казав наш великий класик, брешіть чорнобриві, але чи там щось інше було?
Брехня багатогранна. Вона може бути інструментом для досягнення цілей, уникнення конфліктів або навіть порятунку, як у випадку історичних прикладів, але завжди важливо пам'ятати про наслідки. Головне – залишатись чесним із собою, адже це єдиний спосіб жити справжнім життям.
Ну що там, Гордон? Знову збрехав? Чи дійсно перемога і ми їдемо додому? Ох, ці люди завжди брешуть. Але не варто розстроюватися, давайте дізнаємося, хто більше бреше. Спочатку порівнюємо чоловіки чи жінки. Є дослідження, які кажуть, що чоловіки частіше брешуть. Брехня чоловіка і жінки відрізняється. Чоловік зазвичай бреше для того, щоб себе припіднести в суспільство. Він говорить, він зловив отакенну рибу. Він говорить, скільки в нього перемог на любовному фронті. Він розповідає, який він водій, скільки він заробляє, набиває собі ціну. Жінка, навпаки, більше користується соціальною брехнею. Вона приходить, коли каже: «О-хо-хо, яке в тебе гарне платтячко», або «як ти похудала до літа», а насправді в голові зовсім може мати інші думки. Але цим користуються. Плюс-мінус брешуть одинаково, мінімум два рази в день всі брешуть. Отака історія. Як казала моя мама, брехати дуже погано. Потім ховала печиво від мене і казала: вибач, Вітя, але печиво закінчилося. Отак от люди і починають брехати. Якщо говорити про вік, то значно частіше брешуть молоді люди. Старі люди шістдесят плюс намагаються говорити правду, їм вже немає сенсу набивати собі ціну і розповідати, які вони класні. Якщо ми говоримо про професії, то подумайте, хто найбільше бреше. Політики – це не професія, давайте ми їх окремо проговоримо. Найбільше брешуть продавці. Всі люди, що продають, вони дуже вміють гарно розповідати, хоч що тільки, щоби продати. Ну і потрібно розуміти, якщо ви екстраверт, ви, звичайно, брешете більше, ніж інтроверт. І якщо у вас це дуже гарно виходить, то ви можете подумати про політику, тому що там ці люди, які досягають гарних високих чинів, дуже-дуже часто брешуть. Їм це просто необхідно для того, щоб чогось досягати. Ось така історія.